І ось це в чемодан теж, так. Іди, клади в чемодан. Да, будемо збиратись. Саша моя вже поїхала у Краків. Ми починаємо потрошку збиратись, прокидаємось. Зараз скоро підемо снідати, і он Марк вирішив вже почати збирати речі. Мені здається, їх стало ще більше.
Чистим ще. Ні, ти, ти все яєчко ламаєш, а ти чисть шкірку оцю. Отак. Хоп. Бачиш, і шкірка відпадає. На, чисть. Ні? Банан. Отак. На, сам. Смакота. Ну що, останній день. І ми їдемо сьогодні додому. До п'ятої залишаємось тут, потім нас забирає трансфер. І їдемо прям, прямісінько на вокзал. Банан тобі треба? Ну, давай. М-м, давай трошки. От, е, так швидко пройшли дні, що я просто обалдела. От я казала дівчатам, в мене ніби зараз, ну, типу, день другий, бо настільки багато якихось задач, я постійно з Марком, е, він ні- нікуди мене не відпускає, ну, як, відпускає, але дуже рідко. І через це дуже важко якось розслабитись, і, ну, типу, я не встигла відпочити вообще. І мене Саша вчора питає, каже, залишила б тут, залишилась б тут ще. Я кажу, якщо хтось забрав Марка хоча б там на пару годин, на півдня, я б залишилась вообще на ізяп, бо тут дуже кльове місце, мені дуже подобається. Але по факту я не встигла відпочити просто. От, а взагалі вам розкажу історію табору. Е, я виставила е, анонс, і дуже багато дівчат навіть з моєї е, ютуб-каналу написало. А потім е, всі хотіли з чоловіками, потім половина не змогла з чоловіками поїхати, і почали відсіюватись, відсіюватись. А я бачу, що спочатку побачила, що дуже багато хто захотіло, і багато хто вже вніс передоплату, і е, я заплатила передоплату на будиночки. І так потрошку, на, так чого ти не береш? Вот, в тебе ж є тарілка, бери, що хочеш. І так потрошку-потрошку е, кожна дівчинка відсіювалась. І в якийсь момент в мене настільки опустились руки, тому що я думаю, блін, я думаю, я ж роблю наче класну справу. Я хочу, щоб відпочили мами, щоб всім поїхати, поспілкуватись, щоб це було офігенне таке ком'юніті, класне жіноче коло, бодьо там, да, твоє. А виходить так, що ніби я кажу людям, упрашую, поїхали зі мною, поїхали. І я розумію, що зараз складний час, і через те, І через те я впевнена ще більше, що нам потрібно це робити. Того що, ну, коли ще жінка може зараз спокійно відпочити, поплавати в басейні, там умовно, не боячись залишити дитину, позайматися йогою. Вчорашня медитація була просто, ну, якось перевернула мій світ, умовно кажучи. Ось, тому в мене опустились руки, я навіть Олі писала, нашій викладачці з йоги, що, типу, ну, все, я, я, хай я влечу на ці гроші, які задаток я заплатила, але, ну, я не хочу то робити, того що я втомилася постійно, кожен там пару днів відпадала якась матуся. І я вже настільки від того, ну, в мене було дуже багато різних думок, але насправді я дуже рада, що я не здалась, що я там виставила і туди, і туди, і туди, і це побачили, і дійсно дівчата зрозуміли, що вони хочуть до нас. От, і я м- хочу сказати вам, що наважуйтесь на те, що вам страшно, тому що дуже багато мам, які зараз мені відповідають на історію, такі: блін, я не поїхала, бо думала, що буде важко, а зараз я про то жалкую. Я хочу організовувати періодично таке місце, і я хочу дійсно робити простір, де мами можуть відпочити. Маю надію, що ви то побачили, і наступний раз у вас буде можливість до нас доєднатись, бо ми вчора з дівчатами сиділи, розмовляли, і деякі з них взагалі вперше прийшли на йогу чи медитацію, і вони кажуть, я щаслива, що я це зробила саме з Олею в перший раз. Або дякую, що закохали мене в це, я хочу тепер продовжувати. Хтось каже про жіноче коло, що круто, що ми зібрались з жінками і не так всі поодинці, як реально в таборі раніше. От, багато що вам наговорила, але маю надію, що посил мій ви зрозуміли. А ми збираємось, скоро вже будемо, бо там ще треш. Банан тебе десь тут нема, ти з'їв вже банан. І сьогодні від'їжджаємо, в нас така погода, дивіться. Такий дощик у нас, така тиша усюди. Кайф. Що це за дельфінчик в мене?
І ще, дівчата, давайте. Класно, ще тридцять секунд. І фіксуємо, розподіляємо вагу, погляд вперед, плечі розкриті. Тримаємося.
Хата закрита, працювати. Я ще тебе трубку я нема. Класний коник. Ні. Прийшли тут вище в колибу, я поїсти, а Марк погратися, того що ну, на вулицю сильно не вийдеш, іграшок у нас багато немає, йому вже скучно. Тому ми прийшли в таку колибу, ми прийшли в десять тридцять, тут е, звичайне меню не сніданкове можна замовляти з одинадцяти, то я йому взяла млинці і сама чекаю. Там нема м'яча, є кубик. Чекаю, поки можна буде замовити нормальну їжу. <laughs> От, тому зараз трошки тут потусим. Ти куди? Смачний млинець, синок? Пити? Давай. Я при... Води. Смакота. Млинці з ягідками, да? Бананом. Да. Ще млинець чи ягідку? Млинець? Млинець, да? Сподобався. Де тут кіт? Провели і нашу Олю, інструктор, і мою подругу Сашу, як я вже казала, то я залишаюсь один на один з сином. <laughs> Тому сьогодні скоро вже поїдемо. Ну, не скоро, ще поспати синку, і будемо їхати. До Карпат спав краще. Вчора ото була істерика, я думаю, що сто відсотків зуби. І тому сон такий дуже-дуже поверхневий. Сьогодні взагалі прокинувся. Точніше, я прокинулась від того, що я чую, як він розмовляє. Я повертаюся, він сидить і просто розмовляє. Кіт там, да, мяу? Я думаю, о, то приїхали, зараз все, буде вже е, всю ніч тусити. Але, слава Богу, хвилин десять п'ятнадцять вклала. Ти мені спати не давала цілу ніч. Ти кричала. Смішно, тільки чую музику, одразу все. Тусер. Такий красивий. Марчик, Марчик, не заважай, синок. Не заважай, іди сюди. Такий красивий вид, там просто неймовірний. Там ще туман, такий клас. Дуже сидіти під спів пташок. Їсти деруни. Точніше, вони тут якось кремзелики називаються. Марка он батат, картопля, кабачок. Слухать спів пташок. В тиші, в Карпатах. Ну хіба то не топ. Прогулюємось, м'ячик, да, прощаємось з цим класним місцем. Вчора тут, ви бачили, медитацію проводила. І це просто обалдеть тут одразу. Ліс. І тут в чані ми були. І таке місце круте. Я тут завжди Марка вкладала спати, коли треба, щоб він був спав потім в візочку на вулиці. Так кайфно. Вообще.
Ну і територія загалом класна. Ну, мінуси те, що нема дитячого майданчику і нема дитячого басейну. А так я б сюди приїжджала тільки сюди б. Знайшов м'яч, ходить, грає. <laughs> Ще діткам класно, бо тут такий рельєф, такі, стільки всього, і полянка, і для йоги, і взагалі такі посиденьки. Коротше, круто. Два, два манга, три мангала, дві біс-, бес-, бесідки. В общем, мені тут зайшло. Насправді, якби зараз був хтось, хто міг би з Марчиком побути, то я б залізла покупалась. Зверху тут холодно, а вода тепла. І це так кайфно, але <laughs> мої дівчата вже поїхали, тому ходимо з ним гуляємо. Тільки ще басейн відкрили. Що? Будемо туди кидати? В нього нова фішка, я вам, по-моєму, говорила, не говорила, йому треба м'яч кидати туди на дерево. Ми так робимо. Пам! Дитина щаслива. Всім па-па!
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 Папа! Дивись, який пінгвінчик до нас іде, да? Скажеш папа Дім чи ні? Що тобі там цікаво, що там відбувається? Скажи, всі все носять, да? Приветики.
Віконечко.
Папа. Карпати? Кар...
Капати.
Карпати.
Капати.
Папа, Карпати. Так?
Капати.
Карпати.
Капати.
Корова.
Там поливає.
І виливається?
Да.
Давай. Фу, приїхали, в нас ще сорок хвилин. Потяг поки не пускають, пішли шукати продукти. Бо в Марка є їжа, в мене нема. <laughs> Хоч щось повечеряти. І будемо вже їхати додому.
Тата. Тата.
Давайте топити.
Тата. Тата. Ту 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 ту.
Все, тихенько.
Ту ту ту.
Марк, ми ще навіть не поїхали.
Мати.
Вже топчеш сирники.
Мама.
Всі вийшли. Марк, ти проважаючий чи ні?
Ми виганяли тільки що активність виганяли, думали, ну, дівчата взяли та станцювали з ними, але ще не вигнали активність.
Клас.
Ще активний. О Боже.
Все, все, все.
А, вже скину тапок.
Всі. Так, це ваш.
Мама.
Кого нема? Іди сирник їж. Нема.
На тобі оце в лапку, в лапку.
Е, це ми кушали яйцо.
Диви, як красиво.
Я все прибрала.
А?
Я все прибрала.
Забрав у Соні валізу, ходить питає.
Ні.
Боже, дивись. Книжка.
Таке нам не давали. Дякую дуже. Дякую.
Будемо читати книжку, пішли я. Марка, покажемо, яку книжку тобі дали? Диви. Давай відкривай.
Yabi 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 yabi.
Я текст щедрівки.
Yabi yabi yabi.
Дивись, що тут ще є.
Yabi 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 yabi.
Тут є мінна безпека і дорога до школи.
Yabi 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 yabi.
Ой-ой. Зараз яблучко, так?
Може, ми всіх дістали і нам закрили.
Вау, офігенна книга, слухайте.
І тепер будемо яблучки їсти, так?
Так.
Тихенько, пацани, тихенько.
Тут і розкадровку можна робити, і як ти себе почуваєш, познач.
Yabi yabi yabi.
Коротше, клас. Мені Хто тут ще є?
Yabi.
А, хто це? Хто? Слон?
Sun.
Слон.
Yabam.
А це лев, так?
Ba.
А тут лама.
Ba. Yama.
Лама, да.
Yama.
А це омар.
Abang.
Омар, да. А це дельфін. Дельфін.
Mama.
М.
Mama.
Креветка. Буль-буль-буль, креветка.
Kata.
Креветка. Бери. Не встиг прокинутися.
Що той діда хоче? Положить обстановку. Ой,
Марчик, а ми зараз приїдемо до тата.
Tata.
Хочеш до тата?
Um. Yuyu.
Ти їш йогурт?
Mm.
Mm. Дивись, хто там є.
Tata.
Хто?
Tata.
Тато? А ну дивись, є там тато? Відходимо. Диви, хто є.
Tata.
Де? Де тато?
Tata.
Де тато?
Cuckoo.
А мужчины стоят и наблюдают. Візьмеш, будь ласка.
Tata.
Візьмеш, будь ласка. Дякую. Тільки потримай, будь ласка, потримай, будь ласка. Марчик, попрощаєшся з Андрієм? Сина.
Ey.
Сина.
Ey.
Ей.
Ey.
Yo-yo.
Йо-йо.
Візьми тільки краще Марка, добре?
Кого, Марк?
Марка, да, я чемодан. Диви, і тут Андрій.
Абинан.
Йо!
І з тобою добре.
Все, помаши.
Була дуже рада знайомству. Ми з тобою пташечок наслухались, я маю надію, на рік вперед ще.
Да.
Ну що, ми приїхали на місці. Дитина щаслива, тата побачила.
Я думаю, мене багато. О. А. <laughs>
Жалко, що не з усіма встигли попрощатися, але всім дуже вдячна. У нас компанія збира... зібралась офігенна. Маю надію, що ще будемо зустрічатись. Все, дякую за те, що дивились. Якщо пропустили один якийсь влог, ну як би не гоже, повертайтеся, передивлюйтесь все. Бо для кого Олександр Юрійович старався ото все монтувати день в день.
Для вас.
<laughs> Все, дякую, друзі. Підписка, лайк, коментар. Па-па!
Марк.